Доброго ранку, ми з України. Це виноградник Яремака Анатолія, місто Кривий Ріг, Україна. Ми продовжуємо зйомки на нашому винограднику. Зараз знімаємо це гібридна форма Академік. Уже майже-майже готова. Це навіть вони трохи птички вже поклювали, вже значить тоді стигла. Ну, такі в цьому році непогані грона, непогане запилення на ньому. До речі, замітив, що цей сорт краще виходить в кореневласному варіанті, чим щепленому. Тоді краще запилення і грони краще, якщо в кореневласному варіанті. Ну, от такий десь академік, уже майже-майже готовий. Знімаємо банана з селекції писанки Олега Михайловича, ще не готовий. Грони в цьому році, не дивлячись на те, що це жіночий тип квітки, запилення нормальне на ньому. Далі тут ось це Прима України. Це одна з самих смачніших надранніх ягод. Уже майже-майже готова. В неї теж жіночий тип квітки. Запилення буває по-різному. Буває нормальне, буває в залежності від року, від погодних умов. А це знімаємо форму селекції Вишневецького вальок. В цьому році також непогане запилення. Це один із самих смачніших сортів чи форм на нашій ділянці. Гібридна форма Нельсон, це селекція бурдака, дуже непоганий смаколик, відрізняється раннім терміном дозрівання. Тут такий непоганий в цьому годі Нельсон. Знімаємо форму американської селекції Кишмиш Юпітер, вже готовий. Це самий такий смачніший виноград на мій смак. Він ніколи на ринок не попадає, з'їдаємо все самі. В цьому році також хороше дуже запилення. Почав різати, до речі, коротко, на 2-3 бруньки. І запилення набагато стало краще. Тут частину оцвітили, а так взагалі тут врожай дуже здоровий. Там далі воно іде нагрузка непогана. Це Юпітер. Зараз знімаємо це Діксон, селекція бурдака. Ну, це осінній сорт, десь на 10 число вересня буде. Уже також почав забарвлення, буде дуже такий красивий зовнішній вигляд із здоровою ягодою. Далі це ось оце пам'яті родителей грони починається. Це десь 20 числа серпня буде. Інколи навіть мускатний аромат.
Ось непогані такі великі грона. Це пам'яті родителей. Знімаємо пам'яті родителей Поповича. Вже в нагрузки такі. Це бачите, такі гроняча непогані. Ну, ще не стигли. Це сорт японської селекції, манікюр Фігнер. Також десь осінній сорт. От така нагрузочка. Почала забарвлюватися. Це окраса нашого виноградника. І нагрузка є в цьому році непогана. Це манікюр Фігнер. А це також японець, тільки Голд Фігнер. Він трошки йде раніше дозрівання, ніж манікюра Фігнера. Тут набагато кращий мускат з карамельним присмаком. Також ще поки що не готовий. А це зараз знімаємо. Це дубовський рожевий. Це селекція Гусєва. Бачите, кущ не дуже нагружений, він вже дозрів майже з надранніми формами винограда. Тут всього-навсього на кущу десь 5 чи 6 грон, а куст уже йому років 4-5. І бачите, дубовський рожевий вже майже готовий, вже практично готовий на ринок. А це Валентина, селекція Новочеркаського інституту. Це також осіння форма з мускатним ароматом. Ще поки не йде налив ягід, ще форма не готова. Валентина. Це гібридна форма Калугіна Рембо. Під нагрузкою це щепа. І це вже третій рік плодоношення. Бачите, які в цьому році гарні ягоди. Є, дає ось такі величезні грона. Ну, в основному грона трохи поменше, ну ось яка рекордсменка в цьому році. Це Рембо, дуже смачний виноград в Ірані. Гібридна форма Каталонія, селекція Бурдака. Вже майже готова. Трошки залишилось їй набрати цукор. Нагрузка, бачите, в цьому році бешена. Грона такі чималенькі. До речі, у нас пройшли дуже сильні дощі. Каталонія стоїть ціла. Ну, це також заслуга тому, що ми поливаємо все, у нас капельний полив. Раз на тиждень хорошо прокапуємо. Ну, все одно, бачите, ціла. Не тріскає, нічого не гнилі. Це Каталонія під нагрузочкою. Вже будемо скоро зрізати. Сорт Загорулька Лівія. Йде украска ягід, ще вона не стигла. Також в цьому році, бачите, непоганий на кусту врожай. Самий смачний, самий врожайний сорт із селекції Загорулька, я думаю. Це селекція Калугіна, художник в цьому році. Ну, трохи він погорошив, але є і непогані ось ягоди. Це пізня гібридна форма. Буде червоного такого кольору. В тому році були з великими гронами, врожайність тут непогана.
Сигналочка Біла роза, теж форма Калугіна. Ну, це перша сигналочка. Мені ще нічого конкретного сказати не можу. Ну, зацепилася. Шансон селекція Чулкова. До речі, дуже-дуже смачна річ з мускатним ароматом. Ми там вже її раніше знімали. У мене декілька щеп її. Наш любимчик. Сажаєте для себе, не пожалієте. По смаковим якостям один з найкращих. Це знімаємо кишмиш Бравісімо бурдака. Ну, от в такому варіанті у мене, я нічого на ньому не приміняю. Запилення різне, ягоди різні. От є від такої ось розміром до такої. Знімаємо все як є. Можливо, якби б приміняли гіберелін, то було б все б на краще. Ну, я на своєму винограднику гіберелін принципово не приміняю. Тож вважаю, що виноград повинен бути як в своїй красі, який він є, такий є. А то штучно витягувати, це не для мене. От такий у нас Бравісімо у цьому році. Знімаємо гібридну форму Льоші Шульги SD7-18. Це, мабуть, в цьому році одна з самих найбільших грон на моєму винограднику. Уже форма майже готова. Дуже високий клас безсім'яності, десь другий, третій. От така штука непогана. SD7-18. Це селекція Загорулька фуршетної. Ну, ще ягода в стадії налива. Буде непогані здорові грона з таким смаком, як сухофруктів, на мій смак здається. Ось такий фуршетний. Альянс Калугіна ще не готовий. Також високоврожайна форма, ринкова. Має право жити. Це на вусику зацепився Борисфен, селекція Калугіна. От буде така червона, видовжена, здорова ягода. Це на сигналочці тут ось теж тут такий розмір. Будемо дивитися на той рік, провіряти в нагрузці. Це під нагрузочкою наша любима дружба. Це сорт Новочеркаського інституту, дуже-дуже старинний. Рання форма, навіть не форма, сорт з дуже смачним мускатом і з таким медовим присмаком. Одна з найкращих форм по смакових якостях на нашому винограднику. Це знімаємо гібридну форму Павловського Монарх. Ось такі здоровецькі ягоди. Ну, десь через тиждень півтори буде готова. Після дощів не лопнув, нічого, цілі всі ягоди.
От є такі. І нагрузочка не дуже сильно посипався, є стіна. Нагрузочка на кусту, куст не гуляє. Це монарх. Це такий оригінальний вид у форми гібридної форми Карпушева Фієста. У неї буде, це ще вона не готова, буде з розовим таким кончиком. Піде розовинка на ягоді. Десь тиждень, півтора залишилось дозрівання. От такий оригінальний, красивий вид. Далі нагрузочка є на кущу. Це Фієста. Це осталася, мабуть, вона одна з селекції Карпушева на моїй ділянці. А ні, ще там є Криптон. І оце селекція. А то все повикидав, все лопалось. Ну, ця тримає, дощ був, все ціле. Фієста, ось вже почалась, може, як побачите, розовиночка пішла на ягоді. Буде така розовинка ніжна. Це княжна селекція Калугіна, буде червона ягода. Досить таки врожайна форма. Непогана для ринка, ефектна, красива ягода. Десь звичайні терміни дозріває десь 20 числа серпня. А це Емір селекції Калугіна. Буде така темно-бордова ягода. Ну і тільки-тільки починає забарвлюватися. Це такий емірчик. Це якраз Наполі або Сюзанна, одна з самих смачних ягід на нашому винограднику. Також ще вона поки що не готова, тільки починається забарвлення. Така буде червона смачна ягода. Це селекція бурдака Балтімор, це осінній виноград, він ще не готовий, даже, ну, тільки-тільки починає надуватися. Один із самих смачніших осінніх сортів. Тут муската немає, зато непоганий баланс кислоти з цукру. В тому році вже був урожай, то споживали, дуже понравилося. Це Балтімор. Це сорт болгарської селекції, кишмиш десь 2-3 класу, Блян. В тому році дуже нас порадував врожаєм, я його розтягнув. Тут метра на 3. Це йде чисто у нас на сушіння, на кишмиш. Непоганий виходить кишмиш. І смакові якості, і також на ринок. Безнасіннева форма. Дуже-дуже сподобався. Така от здорова ягода. А без насіння. Дуже-дуже добрий на сушку. Це знімаємо Black Globe, це також пізній виноград на основі Red Globe, тільки ось бачите, Black Globe бувають такі ямочки. Він буде такий темно-бордовий, тут смак простий, ну теж непоганий для зберігання.
Осінній сорт винограду. Це знімаємо зараз «Заря не світає». Це наша трудяга, гібридна форма Павловського. Ще їй десь тиждень повисіти. Завжди з врожаєм, без прогулів, вже десь 10 років підряд. Форма нас ця дуже радує. Знімаємо гібридну форму писанки Олега Михайловича Цимус. Уже кущ третій рік плодоношення. Ви бачите, яка тут здорова нагрузка. Дуже трудяга кущ. Що смак, що нагрузка, що товарність на висоті. Це цимус. Це знімаємо форму Баранова Зорінька. Тут пару гроздей, одна щепа. Уже готова. Ну, тут нагрузка маленька. Уже форма готова. Форма Льоші Шульги Казанова. Ще не окрашується, тільки-тільки починає налив ягоди. Також після дощів більш-менш цілий. Може, там десь пару ягод тріснуло, а так все стоїть ціле. Нагрузочку самі бачите, нагрузка тут є. Дуже врожайна форма і дуже ефектна. Це Урум, селекція Балабанова, теж за нас прививок. Також вже почало забарвлення. Теж буде трудяга форма. Дуже ефектна, красива. Урум. Це селекція писанки Олега Михайловича Денька. Це красуня на нашому винограднику. Вже тут, правда, не дуже багато грон. Бачите, вже готова. Яскрава ягода з дуже приємним мускатом. Нікого байдужим не залишить. Це денька. Знімаємо 22Г55 селекція Льоші Шульги. Вже, бачите, почала забарвлення. Непогана ягодка. Далі йдемо. Це Дамаска красавець. Ні, Дніпровська рив'єра, вибачаюсь. Ще не готова, мені будуть теж такі мазочки розовенькі. Там ще далі є грони. Знімаємо це Соломія кишмиш, десь третього класу загорулька. З мускатним ароматом, дуже смачний. В тому році сушили. Получився непоганий ізюм. Це Соломія. Це гібридна форма креулі Вілюр. Ще теж ще не готова, ну вже наливається скоро, десь через тиждень вже буде. Тут дуже красивий зовнішній вигляд. Незвична така форма ягоди. Ну, непогана форма, буде поки жити на нашому винограднику. Ну, це перше сигнальне плодоношення, це мальчик з пальчик. Тут на тоненьких вусиках позацеплявся. Будемо Далі така ягода продовгувата, ну і вже багато людей знають. У нас вона тільки-тільки починає плодоносити. А це зараз ми знімаємо тут дві гібридні форми Калугіна. Це синя, це мармеладка, а біла це модниця. Мармеладка в тому році вже нам плодоносила, дуже сподобалося те, що вона дуже-дуже довго висить на кущу, де до самих заморозків висіла, не псувалась, не тріскалась, не гнилі, нічого не було. А модниця, і смак непоганий. А модниця це перший врожай, ну теж дивлюся, дуже є тут великі здорові ягоди. Ось зірвав такі незвичайні. Внизу таке потовщення ось. Це модниця. Будемо, ще поки не готова. Дивлюсь, появляється трошки легенька така розовинка. Ну, дозріє, ми знімемо по неї ролик. А це ми знімаємо один, ну, мабуть, із самих довших грон на моєму винограднику. Це так званий червоний лисячий хвіст. Форма невідомого походження, десь, мабуть, турецько-болгарська. Оттуда йдуть. Інформація йде, дуже-дуже відрізняється, дуже-дуже довгою гроною, десь під 50 чи 60 даже сантиметрів буває. Це я брав у Рустама Ібрагімова. От такий це другий врожай, от такі здоровецькі грона довгі. Це условне названня, це красний лисий хвост. Зараз знімаємо це сорт винограда Ланселот. Це Новочеркаський інститут. Теж десь на 10 серпня, ні, вересня, вибачаюсь, буде готовий. В перших числах вересня. Дуже непоганий смак, лежкість. Ну тут теж не треба освітляти його, спішити, тому що він трошки може бути коричневіть. А так непогано. Висить хорошо, не тріскається, гнилями не вражується. Непоганий сорт винограду. Ланселот. Невеличкий врожай, це ізюмський мускат. Один із смачних сортів, це Щеннікова Олега. Грозді невеликі, але тут головне саме аромат. Це перший врожай на щепі, можливо, на наступний рік грони трошки будуть більші, будемо чекати і дивитися на той рік. Маємо соперник Криулі. Уже початок забарвлення, буде непоганий зовнішній вигляд. Він не уходить в темні тона, буде така рожева ягода. Це перший врожай, це соперник. Ми знімаємо самий популярний ринковий сорт на планеті, це Red Globe. Ну, він зараз ще надувається тільки. Буде туди готовий пізніше, десь на початок вересня. Непоганий для зберігання, ринковий, врожайний. Мав Радив би мати його кожному. Лорус Міші Гречка, це перший врожай. Такі довгі грона. Кишмишик, будемо дивитися на нього далі. Донська наречена чи невеста, це селекція бурдака. Тут тверда ягода, хрустка дуже, це другий врожай. Ну, тут трохи прививочка слабувата, грони слабувата, ну нічого є, можна буде потріщати. Тут ось теж Балтімор. Саме як завжди, як копаємо саджанці, на той час він достигає і ми тут пасемося. Дуже смачна така ягода, але він ще не готовий, буде трохи пізніше. Це Балтімор. Знімаємо форму Калугіна. Це кишмиш сказка. Це вже друге повне плодоношення. В тому році сушили, показав високий клас безнасінневості. Форма дуже врожайна, дуже ефектна. Можна також на ринок її трошки плотнувати грона, але я не проріджував, поки все нормально, вже воно починає койде забарвлюватися. Це кишмиш сказка. А це наш трудяга, це форма голуба, мускат Дієвський. Тут нагрузка тут метрів 9, мабуть. Це куст один у нас корневласний. Це трудяга, звичайно. Непоганий мускатний аромат, непоганий грозний. Уже десь восьмий чи який рік плодоношення. Дуже-дуже радує нас. Можна мати непогану копієчку з нього. Форма дуже врожайна. Ви ж бачите, все влито гронами. Тільки єдиний мінус, якщо так перегружений, трохи рідкувато м'який. Ну, для базара пойде. Маємо дюжину Китайченка, буде розова ягода. Дуже-дуже теж вона підійшла на нашій ділянці. Має дуже великий врожай. Завжди виручає, завжди радує. Навіть не дивлячись на те, що жіночий тип квітки, завжди кожен рік плодоношення в неї відмінне, нагрузка відмінна. Це дюжина. Далі тут невеличкий зоопарк на кущу, тут іде перший посланник, ми вже їх знімали. Ще одна щепа посланника, далі йде Хеллоуін, починає забарвлення. Тоді далі йде карнавал. Теж ефектна така ягода. І тут далі теж в переміжку карнавал. І форма Щенникова, князь Трубецький. Все в наливці, все на початку достигання. А це форма писанки Олега Михайловича, це абрикосовий. Це перший рік плодоношення. От бачите, такий непоганий вид.
Це одна гроздочка на кущу. Вже майже готова. Це абрикосовий. Золоце. Вже така на усіку захватилася ця кишмиш. Будемо наблюдати золоце. Вже плодоношення з гібридної форми гречки Міші, Спейс. От одна, там дві грони. Починає забарвлюватися. Тут ще ось одна. Це Спейс. А це форма Бонапарт Гусєва. Здорові такі непогані ягоди, але вони ще не забарвлюються. Ну, поки вражають ягоди такі з гострим носиком. Непогані. А це чорний кристал. Ось така і гроздочка. Це бурдака. Непогана. Теж ще поки що не готова. Ну, розмір поки по першому плодоношенню вражає. Знімаємо форму писанки Олега Михайловича Ельвіра. Це перше плодоношення. Така здоровецька ягода. Тут, правда, спартанські умови, ще навіть шпалера не готова, це щепа того року. Але зацепилося три гроночки. І помідори, все на кучі. Не вистачає часу, привести все до ладу. От така Ельвіра, ось трошки жовтуватіше. Ще її тиждень десь до дозрівання.